Христос посеред нас. Споконвіку було Слово, і Слово Бога було, і Бог було Слово, і воно в Бога було споконвіку. Такими словами святий євангелист Іоанн розпочинає своє Євангеліє, акцентуючи увагу на тому, що Господь Ісус Христос є Богом Словом. На перших сторінках Біблії, в книзі Буття, ми читаємо про те, що Бог творить світ Словом. І сказав Бог, і з'явилося. Тобто Бог творить весь світ, видимий і невидимий, одним Словом Своїм. І звісно, що цим Словом є друга іпостась Пресвятої Тройці, Син Божий. Ісус Христос, який прийняв людське тіло і перебув між нами, як каже знову ж таки Іоанн Богослов, і Слово стало тілом і перебувало між нами, повне благодаті та слави. І ми бачили славу Його, як славу єдинородного від Отця. Тобто чітко йдеться про те, що Ісус Христос є Бог Слово. Далі в своїй місійній праці наш Божественний Спаситель Ісус Христос саме Словом воскрешав померлих, зціляв невиліковно хворих, і навіть фарисеї, які були послані від свого начальства для того, щоб ув'язнити Христа, повернулися і сказали: ніколи ще чоловік не промовляв так, як цей чоловік промовляє. Це ми говоримо про те, яку велику силу має Слово Боже. Тобто ж сам Бог творить світ Словом. Але ж, створивши людину і даючи людині оцей дар мови, даруючи людині Слово, Бог і людині дав можливість завдяки слова творити, будувати свої відносини із Творцем, із Господом, і будувати свої стосунки із людьми. І саме завдяки слова, яке виходить із наших уст, ми будуємо свої стосунки, ми будуємо своє майбутнє, і все розпочинається зі слова. Саме слово – це еманація волі людини. Слово – це є провідник, через який в душу вливаються не тільки думки, якісь образи, але і цілий відтік почуттів людини. І саме тому словом людину можна вбити, словом людину можна підбадьорити і оживити до життя. Саме тому слово людини так само має дуже важливе значення.
Отож, сила слова, слова, яке лунає із уст людини. Ми говорили в попередніх наших відеопрограмах про те, як зле слово нищить стосунки, як зле слово віддаляє людину від Бога і позбавляє людину благодаті Божої. А зараз ми розмірковуватимемо про те, як слово добре, будуюче слово, допомагає людині. Чомусь так важко в повсякденному нашому житті сказати дякую, прошу, чи прости мені, вибач мені. І саме одне таке слово може змінити дуже загострені стосунки, виправити їх в правильне русло. Але, власне, оскільки кожне слово, виходячи із уст людини, виходить не просто із уст, але виходить із серця людини, бо сам Господь каже про це, чим серце наповнене, те говорять уста. Слово промовлене, слово написане, саме слово, воно формує нас в цьому житті і впливає навіть на наше життя. Мені пригадується такий випадок, коли на одній із станцій метро був такий напис, слово «Вихода нет». І дослідили, що саме в тому підземеллі, на тій станції метро, звершено дуже багато самогубств. Це говорить про що? Коли людина в розпачі, коли людина в якійсь страшній, складній ситуації, і оцей надпис «Вихода немає» призводив до того, що людина закінчувала самогубством, кидаючись під поїзд. І ось нерідко так буває в житті людини, коли людина в розпачі, коли людина в відчаї, коли людина переживає якісь складні обставини життя, вона потребує доброго слова. І якщо це добре слово промовлене, воно може її підбадьорити, а разом із тим і врятувати її життя. Але якщо навпаки, якщо людина в розпачі, у відчаї, і тут звучить слово, яке руйнує, ще добиває її, то часто цим словом можна вбити людину і позбавити її життя. Ось яку велику силу має слово. Слово Боже і слово людське. Взагалі слово, воно має надзвичайно велику силу. І я ще і ще раз хочу повернутися до сили Слова Божого. Ви знаєте, у нас при храмі діє недільна школа по вивченню Святого Письма, де кожної неділі за годину до вечірнього богослужіння ми читаємо і вивчаємо Слово Боже. І є багато людей, які щонеділі відвідують храм Божий, Божественну літургію рано, але вечором ніколи не приходять на вивчення Слова Божого.
І не уявляють собі, як багато втрачають. Буквально недавно я мав такий випадок, коли одна наша парафіянка, яка приходила на молитви, я їй запропонував: залишіться, будь ласка, на урок недільної школи по вивченню Святого Письма. Вона залишилася і після того почала відвідувати завжди школу. І каже, як це необхідно, наскільки це мені потрібно. А я кажу, уявіть собі, що вже п'ятсот вісімдесят уроків втрачено вами. Тому Слово Боже, воно будує людину, воно формує людину, воно дає надію людині. І, власне, коли людина живе Словом Божим, то це говорить про те, що людина на добрій дорозі. Як часто ми в житті нехтуємо Словом, Словом Божим. Як часто ми в житті промовляємо непотрібні слова. Як часто ми в повсякденному нашому житті забуваємо про добрі слова, які є необхідні для збудування, і не використовуємо їх тільки тому, що серце наше закам'янілим є у грісі і не здатне промовити «дякую», «пробач» чи «прости мені», «будь ласка, допоможи мені». І, власне, не використовуючи ці слова, ми губимо самих себе. Тому я буду дуже радий з того, якщо це слово, промовлене сьогодні мною, принесе комусь користь. Так само запрошую підписуватися на канал Світ Духовності і поширювати це відео, якщо ви вважаєте, що воно може принести користь комусь. Хай це буде на славу Божу. Амінь. Христос посеред нас.